Маленькому Миколі вісім років, і він готується до операції. Доброякісна пухлинка, яка з'явилась на лівому оці, вже заважала його розплющувати. Вона, за словами лікарів, могла збільшитись до розмірів яйця, тому видаляти її потрібно було якомога швидше.
У нас такий складний випадок, гемангіома верхньої повіки. На жаль, у нас в Ужгороді, в Закарпатті цим не займаються, тому так ми попали сюди. У нас вона з'явилася десь у роки три, але, на жаль, тільки з віком росла, збільшувалася і вже заважає нормально функціонувати верхній повіці.
Хлопчику пощастило, адже в цей час у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая перебував польський пластичний дитячий хірург Адам Мол, який і видалив цю пухлинку спільно з нашими медиками.
Видалена вся пухлинка, зашита косметично, як блефаропластикою. І все, і дитина буде просто очікувати підтвердження патогістологічного дослідження, яке при всіх наших прогнозах є доброякісним. І все, і жити далі, забути взагалі, що в дитинки таке трапилося.
Окрім Миколи, польський хірург під час свого візиту прооперував ще п'ять дітей та п'ятнадцять вдалося проконсультувати. І все це закордонний спеціаліст робить безкоштовно.
Ці вади, які він оперує, це є вади розвитку верхньої губи та піднебіння, це є патології, які є зовні. Напевно, оцінюючи його попередні, попередній його досвід, попередній стан дітей, які прооперовані, матері хочуть, щоб, власне, він приймав участь при виконанні тих чи інших операцій у дитини.
Найменшу дитинку, яку ми консультували, це, власне, з пологового будинку, тобто дитині було буквально три дні. Оперували найменшу дитинку три місяці, і взагалі всі пацієнти це були річні діти, рік, рік, діти до року. Найстаршому хлопчику, який була пухлина повіки, найстаршому вісім років.
Від початку повномасштабної війни Адам Мол уже тричі приїжджав до нас ділитись досвідом з нашими медиками в галузі пластичної хірургії. За весь цей час він проконсультував та прооперував майже півсотні пацієнтів.
Tutaj na Ukrainie jestem chyba piąty czy szósty raz.
Тут в Україні я п'ятий чи шостий раз.
Znaczy taki był plan od samego początku, że właśnie z moim przyjacielem Andrzejem, Andrzejem Dworakiewiczem, żeby po prostu regularnie, jak jest okazja, przyjechać tutaj, zajmować się tymi, tymi pacjentami i pomóc na ile, na ile jest to możliwe.
Такий був план з самого початку з моїм другом Андрієм Дворакевичем, що я регулярно приїжджатиму сюди, щоб опікуватися цими пацієнтами. Наскільки це буде можливим і допомагати, наскільки це можливо. Війна не змінила цих планів, а навіть посилила їх, і тому ми приїжджатимемо і намагатимемося робити те, що ми повинні робити.
No i <clears throat> jak gdyby wojna nie zmieniła tych planów, a nawet, nawet troszeczkę utwierdziła nas w tym,
Відтак співпраця не закінчилась і за декілька місяців він знову приїде допомагати нашим діткам. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.